Привіт, я Ніка і я читаю. Вхід як з анонімних книголюбів, але я не анонімна і зовсім не збираюсь залишати цю залежність. Та чому я тут сьогодні? Недавно знову піднялася хвиля популярності «Голодних ігор» через приквел, який недавно вийшов і який мені сподобався як фільм. Тоді я задумалась, чому цю історію я лише дивилась десять років тому, а не читала. І, прокрутивши це питання кілька разів, я зрозуміла, що, мабуть, час прийшов долучитись до цього світу, і я не прогадала. На мою думку, «Голодні ігри» варті всієї своєї уваги, і сьогодні я прийшла з власним суб'єктивним відгуком. Перш за все, варто сказати, що творці фільму зробили чудову екранізацію, оскільки я переглядала фільм лише в період його виходу, один раз. Але читаючи, я змогла пригадати усі локації, вбрання, персонажів і події, і я вважаю, що це заслуга не так моєї пам'яті, як вдалого фільму. Але попри те, що фільм є дуже близьким до книги, я прочитала три частини «Голодних ігор» за п'ять днів, чотири з яких я паралельно працювала своїх звичних вісім годин. Тепер по пунктах. Перше. Текст не є навантаженим унікальним стилем, премудрими епітетами чи метафорами, але його дуже легко читати, розуміти, і ти наче біжиш сходинками вниз без жодних зусиль. Друге. Щодо сумнівів до любовної лінії. Так, це ж наче трикутник для підлітків, про підлітків, але варто сказати, що мені не було крінжово від подій, які відбувались. Були, звісно, моменти, які я б особисто не вчинила, але все ж варто пам'ятати, що персонажам шістнадцять-сімнадцять років і вони просто повинні мати риси підлітковості для правильних арок. Та в більшості я розуміла, що і чому відбувається, і співпереживала Катніс у її виборі, і заплутаності у власних відчуттях. Третє. Події вигадані, але ти їм чомусь таки віриш і можеш припустити. Всі технології допомагають розвиватись сюжету і тримати увагу глядача, але попри те не є основою цієї історії. Я додала цей пункт, тому що комусь може здати, що ця історія задля трилеру, і не більше, але насправді це важлива частина та зовсім не є головним акцентом в оповіді.
Четверте. Реальність світу. Вся історія, звісно, як велика гіпербола, але все ж ми можемо знайти ті чи інші алюзії нашого світу. Технології, звісно, перебільшені, але чому б і ні? Краса в уявленні жителів Панему дуже навіть має відгук у нашій реальності. От кутюр, так би мовити. Бідність і голод округів настільки реальна, що навіть не потребує пояснень. Через усвідомленість такої тотожності з нашим світом стає моторошно, але зовсім не відвертає від читання, а швидше застерігає нас, як людство. Я надіюсь, ці чотири пункти, які я назвала, і передмову перед ними, уже наштовхнули вас на думку познайомитись з «Голодними іграми». Та в продовженні я би хотіла поговорити про більш хаотичну суб'єктивність, як зазначено у назві подкасту. Як особистий відгук, але він може містити певні спойлери. Я ще не впевнена, та все ж застерігаю, якщо вам дуже це важливо. Тож, якщо ви відключаєтесь, то бажаю вам легкого та цікавого читання «Голодних ігор», і нехай везіння завжди буде з вами. А з тими, хто залишився, давайте продовжимо. Отож, продовжуючи, я б хотіла зосередитись на персонажах, оскільки вони і рухають сюжет вперед. І варто одразу зазначити, що персонажі досить близькі до людей, як на епічну антиутопію. У книзі перше згадують сім'ю, тому тут і зупинимось, як перша станція. Прим. Молодша сестра, дванадцять років, світле волосся, мила, емпатійна, має здібність до лікарської справи, вміє зачаровувати. Саме такою нам описують Прим, але варто відзначити, що вся історія зображується очима Катніс, тому я вірю в такий ідеальний образ дівчинки, оскільки я впевнена, що вона світла людина вже від опису її допомоги хворим та ставлення до тварин. Та негативні риси ніяк не вказані, тому що описує її сестра, яка готова на все заради неї. Мені справді подобається, що хоча Прим маленька дівчинка, але вона вже проявляє певний характер і росте разом з подіями. Вона є мотивацією Катніс до життя, бо саме за це тримається на арені перших ігор. Також вона є голосом тверезого мислення у третій книзі, коли Катніс потрібно почути думку збоку. І мушу зізнатись, я вірю, що вона могла бути цим голосом, оскільки війна змушує дітей занадто швидко вирости. І кому, як не нам, зараз про це відомо.
Батько. Друга найбільш любима людина Катніс. До спогадів про батька вона повертається у кожній частині, тому він виступає тут персонажем як спогад з минулого. Катніс теж бачить у ньому лише світле, але знову ж таки, це погляд донечки на свого загиблого батька, що навчив її всьому тому, що сьогодні вона найбільше любить і вміє. Тому я теж тут бачу певну логіку ідеалізації цього персонажа авторкою. Мама. Ось тут починаються справжні складнощі. Мати дівчаток, хоча й не рухає сюжет вперед, та ми дізнаємося, що вона це зробила в минулому. Мати була з хорошої сім'ї аптекарів, тому і є місцевою цілителькою. Та вона погодилась на гірші умови життя заради свого коханого і бажання бути з ним. Вона все ще плекає спогади про свою сім'ю і колишнє життя, оскільки досі надбереже свої старі речі з хорошої тканини та інші деталі. Після смерті чоловіка жінка розклеїлась в прямому сенсі цього слова. Саме з цього моменту Катніс прийшлося вирости і взяти відповідальність за сім'ю у свої руки. Знову ж таки, перш за все, за свою сестру і, звісно, за маму, яка горювала. Катніс злилась на свою маму і поводилася з нею холодно, оскільки ніяк не могла прийняти, що та їх покинула на голодну смерть через втрату чоловіка. Впродовж історії Катніс починає співпереживати мамі і приймати ситуацію, якою вона є, і внаслідок починає будувати тепліші стосунки з нею, дозволяє собі бути донькою. Завдяки цьому персонажу ми розуміємо, чому Катніс у свої шістнадцять була такою дорослою, озлобленою, відповідальною за свою сестру, та бачимо її ріст як особистості, яка починає цінувати сім'ю, якою би вона не була. Гейл. Не то друг, не то кохання, людина, з якою проводить Катніс свій улюблений час, а саме полювання. Хлопець, який її розуміє, інколи сперечається з нею, та точно завжди на її стороні. Окрім трикутника любови, цей персонаж мені цікавий як політична постать, як воїн. Він може викликати інколи захоплення, інколи стурбованість. Він часто на межі справедливості та жорстокості. І думаю, в підлітковості я б не могла повністю осягнути цього персонажа, тому я рада, що прочитала цю книгу саме тепер, тому що зараз таких Гейлів дуже багато, і ми як суспільство, як і Катніс, намагаємося віднайти цю межу і розуміння, як ставитись до Гейла.
І кожен приймає своє рішення, і кожне рішення правильне. Та мені подобається, що цей персонаж має цінності, має принципи, за які готовий померти, тому що саме такі люди творять історію, не книжкову. Щодо Гейла як до особи у любовному трикутнику, він явно написаний жінкою. Маю на увазі, що Катніс пощастило, що два партнери, між якими вона обирає, такі зважені навіть у свої сімнадцять, тому що в реальності я не впевнена, що Гейл обійшовся би кількома внутрішніми образами, однією сваркою і відданістю рішенню Катніс. Та мені подобається, що авторка вибрала саме такий характер цих двох хлопців, оскільки варто пам'ятати, що книга написана і для підлітків, тому я за те, щоб підлітки росли на правильних образах, а не на токсичних драмах. Гейміч. До сімдесят четвертих «Голодних ігор» єдиний переможець свого округу. Думаю, цією фразою уже можна пояснити персонажа Гейміча та його безпросвітне пияцтво. Чоловік, який утратив свою сім'ю через гострий розум, який допоміг йому виграти ігри. Капітолій убив усіх рідних, але тим самим більше не міг ним маніпулювати у майбутньому. Цей персонаж зітканий із ниток болю і горя. Він кмітливий, розумний, але точно нещасливий від цього. Завдяки своєму розуму він усвідомлює весь масштаб трагедії, і тому він п'є, тому що він глибоко емпатійна людина, яка не може справитись з тими обставинами. Та все ж він не втрачає надії і не вважає себе маленьким гвинтиком, тому завжди у вирі подій. Як ментор, Гейміч і розчавлений, оскільки він провів усіх трибутів свого округу на голодні ігри після своєї перемоги, але щоразу повертався сам. Та попри це, він використовував свій розум під час ігор задля допомоги своїм підопічним. Як ментор, його найбільше завдання підготувати дітей до початку ігор, а в процесі домовлятися із спонсорами про допомогу. Тому він міг надсилати Катніс і Піті необхідну допомогу у той момент, коли їм вона була потрібна. Але він занадто розумний, щоб лише надсилати щось як зв'язуючий. Всі його послання завжди визначали щось більше, аніж матеріальна допомога.
Саме Катніс виявилась цією людиною, яка мислила схоже до Гейміча і могла розшифрувати його послання. Таким чином, він давав розуміти Катніс загальні настрої Капітолію ззовні, і це давало їм можливість зробити свій екранний час справді популярним, а значить отримати більше шансів на виживання. І тут я думаю, що питання не в особливості самої Катніс, а в тому, що Гейміч намагався це зробити кожного разу, просто не всі діти мали змогу розшифрувати його знаки. Тому я припускаю, що він ніколи не покладав рук, не втрачав віри, просто важко переживав період, чекаючи, коли його надії справдяться. Відверто, я би хотіла дізнатись про його життя і події цього світу очима Гейміча. Хоча я впевнена, що це була б дуже болюча історія з неідеальним кінцем. Президент Сноу. Визначення зла. Цього персонажа я б також хотіла дослідити з книгою, яку нещодавно випустила Сьюзен Коллінз та екранізували. Та тут я висловлю свою думку внаслідок прочитаної трилогії і лише переглянутого приквелу. У трилогії цей чоловік, який любить демонструвати владу, але з часом ти розумієш, що він це робить не лише з нарцисичних мотивів, а й через необхідність, на його погляд, втримати все на своїх місцях. Його чуття було правильним, тож мусимо визнати, що він таки вміє аналізувати і прогнозувати. Можливо, я більше усвідомлю цього персонажа, прочитавши книгу, присвячену йому. Та фільм був досить вичерпною відповіддю. Якщо відійти трішки від теми, мушу сказати, що останнім часом, у період нашої війни, мене страшно дратують намагання західного світу добавити білого у чорне. Мені не подобається, що сьогоднішні фільми завжди сумніваються, а новий тренд Голлівуду – створити образ злодіїв як тих, кого ми розуміємо, приймаємо і яким співпереживаємо. Сьогоднішні події в Україні показують нам, що таке ставлення до откровенного зла – це наша небезпека, яка зіграє проти нас. Поки митці бавляться сірими тонами, суспільство й не помітило, як воно стало небезпечно пацифістським і вразливим до популізму. Ми бачимо, як перемагають у виборах різних країн світу популістичні партії та кандидати, але я вважаю це логічний наслідок після цієї каші, яку нам продають як за все добре, за мир і за емпатію.
Добро – це добре, мир – це прекрасно, емпатія – це чудесно, але тверезе мислення – це найцінніше, тому що саме такими невибагливими і простими для використання і маніпуляції речима користуються люди і сили, які є відвертим, безпринципним злом. Ось тому так важко донести середньостатистичному умовному німцю, що, даючи лише гуманітарну допомогу, війни не виграти. Саме тому середньостатистичний австрієць боїться давати зброю, оскільки для них це не поборення зла, а вбивство маленьких людей. Окрім моїх внутрішніх тривог, роздумів і моральних орієнтирів, я зробила цей відступ, щоб пояснити свою прихильність до фільму «Балади співочих пташок і змій». Тому що цей фільм використовує ту же улюблену методику висвітлювати життя і творення злодіїв, та все ж не виправдовуючи його. І саме завдяки такому погляду на президента Сноу ми можемо прийняти його абсолютність у трилогії. Та варто додати спойлер про те, що ти починаєш сумніватись в однобічності цього зла в його обличчі. Я зовсім не маю на увазі, що він стає добрим, чи ми починаємо його розуміти, та все ж ми бачимо, що таких, як він, неважко знайти. І саме тому Катніс обирає вбити своєю єдиною стрілою президента Коїн. Президентка Коїн. Очільниця округу тринадцять та революції. Як феміністка повинна зазначити, що мені подобається, що в цій історії є дуже багато чоловіків і дуже багато жінок, і це не виглядає карикатурно, тому негативні персонажі також є і чоловіки, і жінки. Ця жінка владна і точно знає, чого хоче, і як цього добитись, та все ж занадто егоцентрична і, підозрюю, психопатична. Я дозволю собі ставити такі діагнози, оскільки вигаданий персонаж все ж таки не має почуттів, щоб на це образитись. Та й це знову ж таки моя суб'єктивна думка. Тому її психопатія описана досить канонічно. Вона прагне влади, вміє групувати людей навколо себе та до них не прив'язуватись, вміє маніпулювати, давати необхідне, якщо це дасть користь, та прибрати непотрібних, якщо вони зіграли свою роль на її шахматній дошці.
Загрозу від неї Катніс відчувала одразу, та все ж була занадто сконцентрована на помсті президенту Сноу, і варто сказати, що саме він був рушійною силою змінити вектор своїх намірів. Чи була вона корисна простим людям з округів, які хотіли вільно жити? Так, звісно. Та не тому, що у них спільні цінності, а тому, що у певний момент їхні цілі лежали в одній площині. Піта. Один із найважливіших персонажів цієї історії. І мушу зізнатись, щоб подивитись на нього без упереджень, прийшлося уявляти трішки відмінну людину від актора, який зіграв цю роль. Піта є уособленням добра у цій історії. Він добрий за своєю сутністю і обирає цю сторону кожного разу, навіть під страхом смерти. Чому мені захотілося уявити відмінного хлопця від екранного, це саме тому, що у фільмі він мені здавався, вибачте, ніяким. Він виглядав як не приший кобилі хвіст біля Катніс, а тим більше у порівнянні з відважним Гейлом. Та насправді Піта – це той персонаж, який демонструє свою відвагу саме у прояві милосердя та відданості моральним орієнтирам понад усе. У фільмі я не до кінця зрозуміла, можливо, через актора, можливо, через сценарій, а можливо, через мій максималістичний підлітковий вік, коли я дивилась цей фільм. Та сьогоднішнім поглядом я дивлюся на нього з захопленням, як на людину, яка навіть у найтемніші часи знаходить зерно добра, за яке варто боротись. І саме тому я розумію, чому у другій частині Катніс і Гейміч беруть за єдину ціль врятувати життя Піті навіть ціною власних. І кожен раз вони говорять, що він найкращий з-поміж них. Згадуючи катування Піти, я думаю, що воно було жахливим для нього по-особливому, так би мовити, оскільки саме у добрі його змусили засумніватись. Я гадаю, що якби він був більш холоднокровним, більш жорстоким, можливо, просто байдужим, катування пройшло б не настільки травмуюче, як це сталося для нього. Це видно у ті моменти, коли він сам просить його вбити, або принаймні не знімати з нього наручників, коли його розум яснів, тому що йому краще не жити, аніж зробити щось, що принесе зло іншим. Це може звучати наївно і навіть дещо по-дитячому, та я думаю тільки тому, що це така проста істина, яку, на жаль, люди часто недооцінюють. Тому що ми любимо героїв, ми любимо борців, ми любимо харизматичних, цинічних, яскравих людей, коли насправді світ тримається на плечах таких, як Піта.
Катніс. Головна героїня твору, яка не така й однозначна, і цим вона мені подобається. Часто ми зустрічаємо у підліткових історіях або відверто героїчну людину, яка у всіх аспектах життя нас захоплює, або людину, яка нас ніяк не може дратувати, тому що характер у неї не дуже насичений. Я маю на увазі таких персонажів, як Фродо Беггінс, до прикладу, який хороший, бо він повинен бути хорошим, але ми мало знаємо інші риси, і тому що казка мала виглядати саме так, нам легко співпереживати таким людям і ототожнювати себе із ними, оскільки там так багато простору саме для наших якостей. Але Катніс не така. Ми бачимо у ній відверто хороші риси, але вони хороші не тому, що вона хотіла бути хорошою, а тому, що її цілі і цінності збігаються із нашими. Але також у її поведінці і думках ми знаходимо речі, які можуть відверто не подобатись. В якийсь момент я задала собі питання, чи хотіла би я дружити з такою людиною? І усвідомила, що якщо я ставлю таке запитання, то це цілком прописаний персонаж. Вона не є ідеальною донькою, подругою, любимою і суперницею. Читаючи, інколи я сперечалася з нею у своїй голові, але саме це мене і приваблює у цій книзі. Вона хоче миру і добра, але вона людина, яка інколи сумнівається, хоче втекти чи приймає правила гри. Щодо політичного образу Катніс, мені подобається, що авторка не зробила із неї героїню, яка вміє все і навіть більше. Вона стала лише символом революції, мотивацією для інших, але точно не головнокомандуючою. Авторка вміло розділяє ролі у таких важливих справах, а також наголошує на важливості залучення медіа у війні. Чому я на це наголошую? Тому що я вважаю, що це чесно. Мені справді до вподоби, коли навіть такі вигадані історії відтворюють нашу реальність. Бо ж насправді всього не може зробити одна людина, яка ще навіть не стала до кінця дорослою. Щодо Катніс у любовному трикутнику, то у книзі я її зрозуміла знову ж таки краще, ніж у фільмі, з тих же причин, що я згадувала раніше. Тут шанси у хлопців були більш рівні. З однієї сторони був Кейл, воїн, революціонер, відважний і місцями жорсткий, а з другої Піта, з добрим серцем, завжди щирими намірами, по-своєму відважний і завжди теплий.
Тож у підлітковості я точно не розуміла, чому Катніс обрала не Гейла. Але, прочитавши книгу, я робила саме таке рішення, як і вона, оскільки виявлялось, що у підсумку для життя їй потрібна людина, з якою вона може розділити свої тривожні сни, і це тільки Піта, хоча й все, що вважає по-доброму, що вона його не заслуговує. В підсумку про Катніс варто згадати, що завершення книги має гіркий присмак, оскільки ти розділяєш із нею горе щодо втрати сестри, яку вона намагалась захистити, і що так і не змогла зробити. Любовний трикутник завершився теж дуже близько до того, як би це сталося у реальності, тому що це не було схоже на діснеївське кохання під веселкою і дорогою у захід. У неї довго не знаходилось чіткого «так», та час все розставив на свої місця. Також у епілозі нам згадують, що вона таки погодилась мати дітей, що дуже боялась колись через голодні ігри. Але у неї народились донечка і син, і вона роздумує про те, як буде розказувати і пояснювати їм своє минуле. Тож нам знову дали присмак реальності про те, що минають десятиліття, а такі рани до кінця ніколи не загоюються, з ними просто вчаться жити. І, на щастя, вона знайшла того, з ким вона могла це зробити. Персонажів у цій історії, звісно, було набагато більше, і вони були по-своєму яскраві, цікаві, та це зайняло б надто багато часу, щоб згадувати про кожного із них тут. Але якщо у цій аудіокімнаті є хтось окрім мене, і вам цікаво почути чи поділитись думкою, згадкою про когось, пишіть, я з радістю буду реагувати. Але у підсумку про цю історію хочу сказати, що вона варта всієї уваги, яку їй надали, та трішки їй замало отримали від дорослих. Цю трилогію завжди подавали як підліткову історію про героїчну дівчину, але я думаю, тут знайшли б свої сенси будь-які читачі. Тому я рекомендую вам прочитати цю історію, пороздумувати і, можливо, поділитись своїми думками з кимось. А якщо ви читали, порекомендувати комусь познайомитися з цим твором. Дякую всім, хто розділив зі мною цей час і мої роздуми. Ну і на завершення, як говорив Гейміч, пам'ятайте, хто ваш справжній ворог.